Дозвольте відрекомендувати Маркус, голова фонду «Три мушкетери», Ройтлінген.
Добрий день.
Добрий день.
Отже, це все тривало 2 дні. Перший день Маркус особисто поїхав перевірити, що є в лікарні, зробив фотографії, ми відправили вам, ви підтвердили, що в якій кількості потрібно. На наступний день Маркус плюс 3 волонтери з Німеччини, місцеві поїхали, розібрали, загрузили в вантажівку і на наступний день відправили до Польщі.
Розібрали в Німеччині.
Розібрали лікарню. Розібрали в Німеччині лікарню. В Німеччині є такі проекти, якщо лікарня виступає як донор для потребуючої лікарні в іншій країні, відповідно вони можуть отримати нове обладнання. Ця лікарня закривалась, можливо, на ремонт, можливо на реставрацію. Назва лікарні Штайнбергер. І вони запропонували, Маркус, як то кажуть, одразу спрацював, одразу завіз, запропонував нам це. І таким чином Ройтлінген, близько Штутгарта, 20-30 кілометрів від великого міста Штутгарт.
Яке місто це?
Що тут є? Все необхідне, що ви підтвердили. Отже, що тут є?
Перелічіть трішки.
Тут є ліжка, реанімаційні ліжка. Це була операційна. Актуально це було 3 кімнати, які вони розібрали і доставили сюди. Тобто 3 операційних. Що це є? Це є ліжка операційні, всі необхідні столи, всі необхідні лампи операційні і додатковий інструмент, який потребується для операційної. В Німеччині є компанія, виробник матрасів Емма, досить відома. І ми скомпонували з іншим благодійним фондом, з іншою організацією. Тільки ви знаєте, зараз блокування кордону йде з Польщі до України, і ми погодились прийняти цей вантаж. І в якості подяки вони нам запропонували також, якщо нам потрібно, ми можемо використовувати ці матраси. От, відповідно, ми вам зразу запропонували ці матраси. Це і нові матраси, які всього разу ми прийняли 5 вантажівок. Ми зразу подали запит, що є така лікарня, яка потребує, відповідно, зелене світло отримали і привезли до вас. На сьогоднішній день 30 матрасів.
We are a humanitarian aid organization.
Сама організація з Ройтлінга, близько до Штутгарта, невелика благодійна організація, але в катастрофічних точках, де потрібна нагальна потреба, де невідкладна допомога. Чи це медичне Медична допомога, чи це продукти, продуктові набори, підтримка, чи це йдеться про цивільне населення, чи це йдеться про лікарні. Тобто тут звідси надходить допомога з Німеччини.
We are in Ukraine to support Ukraine.
Приїхали зараз наша місія в Сумах, ми завершуємо нашу місію. Почали ми свою місію рівно 10 днів тому, починаючи з Польщі. Це завантаження всього вантажу. Частину вантажу ми відправляємо новою поштою, частину самі доставляємо. Почалася місія з Херсону, продовжили ми її Харківщина, наступне Донеччина і зараз ми вас.
А чим ви займаєтесь в Італії?
What are you doing in Italy?
Waiting to come back in Ukraine.
Чекає повернення в Україну.
Круто. А професія?
What is your profession?
Oh, <laughs> I do many things. I do magic, photography, and I consult for a company.
Він багато всього робить. Консалтинг для компаній, магія, фотограф.
Because when the war started, my ex-girlfriend is from Mariupol, and so it was very personal for me.
Колишня дівчина з Маріуполя, для нього це було персонально, і він не міг сидіти вдома, дивитися Netflix.
And because like this, I can just stay home and watch Netflix from my sofa.
Він повинен був щось зробити. Для цього він тут.
I need to do something. And because
Кожна людина повинна принести щось особисте від себе, і що світ повинен отримувати добро і подарунки.
the world a better place.
Враховуючи ситуацію, яка на сьогоднішній день є ну, біля нас, біля кордону, да, і ми знаходимося за 30 кілометрів від безпосередньо кордону, ми почали реалізацію проєкту «Лікарня під землею». Тобто це будівництво такого бомбосховища з суперблоком, зі всіма допоміжними службами, з палатами, з інтенсивною терапією і таке інше. Для того, щоб при таких екстремальних вже умовах, да, ми змогли з лікарями, з пацієнтами спуститись вниз в цю лікарню і там, ну, скажімо, десь біля місяця надавати безпосередньо всю медичну допомогу, і планову, і ургентну, ну, згідно тих потужностей, які є. І коли ми запросили волонтерів допомогти нам, безпосередньо Анна Валевська запросила своїх колег, приїхали хлопці з Германії, з Італії. І сьогодні ми отримали те, що необхідно нам для безпосередньо для облаштування операційної, палат, бомбосховища в нашій, так сказати, лікарні під землею. За що ми їм вдячні, тому що дійсно тут потрібно думати про те, що як все в Ізраїлі, як в інших країнах при такій ситуації, як у нас, потрібно спускатись під землю, андеграунд, так скажемо. Тому ми на сьогоднішній день якраз над цим працюємо. Завезли вже генератор, вже є там паливо, думаємо, де зробити запас харчів і таке інше, і запас медикаментів, там сухожарові шафи, ну і там все інше, що потрібно для безпосередньо нормального функціонування, нормальної роботи такої от міні-лікарні під землею.